Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Алвіка. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Алвіка – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, помірної щільності. Вага достигших грон від одного кілограма до двох кілограмів, а іноді навіть більше. Маю на своєму винограднику кущ винограду сорту Алвіка другого року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Станом на четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив три грони на всю рослину.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Ягода дуже велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору. Смак ягід сорту винограду Алвіка солодкий, гармонійний. За моїх власних спостережень, зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Алвіка легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Алвіка. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Алвіка та маємо ваги. Вага першої ягідки складає чотирнадцять цілих дев'яносто сім сотих грама. Вага другої ягідки складає п'ятнадцять цілих тридцять сім сотих грама. Вага третьої ягідки складає п'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять п'ять градусів за Цельсієм, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. Зйомка станом на четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний момент алвіка вже повністю забарвилася та набрала цукор.
Виноград можна їсти вже зараз. На моєму винограднику тріску ягід сорту Алвіка не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Алвіка – цікавий та перспективний столовий сорт. Ягоди дуже великі. Врожайність за умов правильного комплексного догляду може сягати фантастичних показників. В майбутньому, коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Алвіка, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас великими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!